Істота із одним оком, кількома парами крил. По-іншому відчувають любов. Окрема планета світла. Змінюємо наш енергетичний вигляд. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар і кожен ваш донат на підтримку функціонування нашого каналу, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Нещодавно одна моя знайома, з якою ми кілька місяців не чулися, звернулася до мене із питанням про серафимів. Щоб отримати відповідь на це запитання, я пішла у медитацію, а потім у ченнелінг, в якому повзаємодіяла із серафимами. При моїй наступній розмові з нею знайома зізналася, що їй відкрилася інформація про те, що вона є втіленим серафимом. Серафими – найвищий ангельський чин, який знаходиться найближче до Творця Абсолюта. Подаю спершу інформацію, яку мені розповіла про серафимів і про себе знайома, а опісля мій ченнелінг із серафимами. Серафими – шестикрилі істоти, створені із самого серця джерела всього сутнього. Це восьма мірність свідомості Абсолют. На планеті Земля це моя сьома реінкарнація. Серафими зовсім по-іншому відчувають любов, тому їм подобається більше спілкуватися з дітьми, бо тільки вони несуть безумовну любов, яку відчувають діти від Серафима, а Серафим від дітей. Ми відчуваємо дуже тонко, це як слухати музику чи тонко смакувати щось, що хочеться запам'ятати на все життя. Коли проводила роботу, то дівчата описували мій вигляд на тонкому плані так: людська постать із шістьма крилами, розповідає втілена Серафим. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допоможуть вам розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона відкриє вам дивовижний світ архангельських енергій. А тепер ділюся з вами моїм баченням невтілених серафимів і моєю розмовою з ними у ченнелінгу.
У моїй медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з мого одноіменного авторського курсу на мій запит прийшла істота із одним оком, ніби як третім, і кількома парами крил. Час від часу замість одного з'являлися два близько посаджених ока. Чітко роздивитися образ було складно. У ченнелінгу спершу я побачила такий же ж образ Серафима, а потім він змінився. На який? Слухайте ченнелінг. Таких сміливців, як тих, хто виходив із нами на контакт, небагато. Чи можу я довідатися ваше місце у Всесвіті? Найвищий божественний рівень. Це можна назвати і окремою планетою світла. Значить, те, що я почула у сні, що у вас своя окрема планета, правда? Так. Ким є для вас Адонай? Бог, головний над серафимами. Яким є ваш образ на енергетичному рівні, коли ви перебуваєте у божественному домі, і яким є ваш образ на енергетичному рівні, коли перебуваєте втіленими на землі? Ти вже побачила, якими ми є, коли ми тут, біля Адоная, біля нашого Бога, біля Творця. 6 крил, білосніжні, дуже білосніжні тіла, білоперламутрові тіла, кристалічно прозорі. Очі. Ти бачиш, у нас є основне одне око, як всевидяче око Творця, і багато інших очей на наших крилах. А коли ми втілюємося на землі, набуваємо земного людського образу. Тоді на енергетичному рівні видимі лише наші 6 крил. Скільки серафимів зараз втілено на землі? Я не можу озвучувати цієї цифри. Це небезпечно. Це небезпечно для наших втілених. Добре, вибач. А можеш сказати, з якою місією ви приходите на землю? З місією рівноваження вібрацій, збалансування енергій, порятунку землі, щоб допомогти людству якомога м'якше пройти період планетарних випробувань. А їх ще буде, буде. Ви йдете до зменшення населення на землі. Це таки правда? Це відбувається за законом вищої справедливості. Людство має отримати урок за свої шкідливі для планети дії. Урок, який веде до трансформації життя на планеті.
Я можу запитати, чому ви сказали, що таких сміливців, як я, небагато? Бо тут, де ти знаходишся, дуже високий рівень світла, але твій аспект здатний взаємодіяти з ним. Тому ти його сприймаєш просто як простір. Насправді на це світло неможливо дивитися простому зору. І ще ти прийшла до нас через фіолетовий простір, через простір енергії фіолетового полум'я, який збалансовує енергії і робить можливим сприйняття цього світла. Як відрізнити вас, серафимів, від херовимів? Тут немає нічого складного. У херовимів немає стільки очей, як у нас. Херовими мають голови, і їхні голови змінні. Раз вони можуть показуватися як людські, інший раз як пташині. Із пташиною головою і їхнє тіло схоже на пташине. Із людською зберігається лише їхні шість крил. А ви можете змінюватися? Ми можемо лише створювати ілюзію голови із очима, так як ти це бачила. Одне око або два близько посаджених. І ми, звичайно ж, змінюємо і наш енергетичний вигляд, коли втілені. Чи є у вас імена? Ні, у нас немає імен, так як у архангелів. Ми усі є серафимами, тими, хто возносить славу Творцю. Маю ще таке запитання. На землі існує інформація, у відповідь звучить сміх. Не сміши мене. На землі існує інформація. Ваша земна інформація зазвичай викривлена і гроша не варта. Хочеш мене запитати, чи бувають у нас вогняні тіла? Ні. У нас прозорі біло-перламутрові тіла.